Доброго ранку! Сьогодні 6 вересня 2024 року. Заняття ознайомлення із соціумом в старшій групі. Тема заняття «Працівники дитячого садка». Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, річки і моря. Доброго ранку, країна моя. Доброго ранку, маля. Дітки, сьогодні я хочу здійснити з вами подорож по дитячому садочку. І ви дізнаєтесь, хто ж працює в дитячому садку та піклується про діток. Сідайте зручненько та дивіться на екран. Ми з вами здійснимо невеличку віртуальну подорож по садочку. Скажіть, а чи ви знаєте, хто ж працює в дитячому садку? Хто піклується про діток? Хто їм їжу приготує, хто прибере, хто з ними пограє, проведе заняття? Так, багато працівників у нас. Ось дивіться на картинку. Хто проводить з дітками заняття, малює, грає, ліпить, клеїть, виводить діток на прогулянку, розповідає їм багато цікавого. Так, дітки, це вихователь. Вихователь цілий день проводить з діточками. З самого раночку до самого вечора. Батьки переводять діток в дитячий садок. Вони снідають, виконують спочатку ранкову гімнастику, займаються, дізнаються дуже багато цікавого про тварин, про птахів, про риб. Дітки в садочку малюють, клеють, ліплять. В садочку дітки дуже дружні, грають з іграшками, будують з конструктора різні будівлі. Дітки, а хто приносить їжу, миє посуд, Нагодує, прибере, застелить ліжечко. Так, діточки, це помічник вихователя. Помічник вихователя цілий день з дітками також працює, допомагає вихователю в проведенні заняття, накриває на стіл, миє посуд, миє підлогу, витирає пил, щоб було в групі дуже чисто. Ось послухайте вірш про помічника вихователя. Няня в садку як ненька, чепурненька та гарненька, прибере, нагодує, на роботі не нудьгує, одягтись допомагає і хустиночку знайде, бо без неї наш новенький у садочку пропаде. Ось ми подивимося по схемі, як можна цей вірш вивчити. Ви можете його вдома вивчити. Давайте ще раз по картиночці. Ось ми дивимося на першу картинку. Няня у садочку як ненька, чепурненька та гарненька. Прибере, ось друга картинка, та нагодує. На роботі, ось, бачите, перекреслено, не нудьгує, одягтись допомагає і хустиночку знайде, бо без неї наш новенький у садочку пропаде. Не пропаде, це в переносному значенні, тому що коли дітки новенькі приходять в садочок, то їм дуже за матусею чи татусем сумно. Інколи вони трошки сплакнуть. І ось саме тоді дитині потрібна хустинка витерти свої сльози. Дітки, а хто ж готує їжу в садочку? Так, їжу готує кухар на харчоблоці. Ось подивіться, тут і приладдя, і продукти на столі. Без кухаря ми залишимося в садочку всі голодні. Тому без кухара ну ніяк в садочку, дітки, не обійдемося. А це, так, дітки, це двірник. А чим ми можемо допомогти двірнику, щоб в нього було менше роботи? Так, не смітити. А також ми можемо і вихователю допомагати, накрити на стіл, прибрати матеріал після заняття, адже ви вже дорослі дітки. Якщо ви будете слухатися З іншими дітками гарно гратися. Оце буде ваша допомога. Без кого не обійдеться заняття з музики? Так, без музичного керівника. Музичний керівник навчить вас грати на інструментах, ось ви бачите, і на сопілці дітки грають, і на барабані, і на скрипці, і танцюють, і співають. У нас дуже багато інструментів. І маракаси, і барабан, і бубон. Музичний керівник проводить дуже цікаві заняття. Дітки залюбки співають, танцюють, читають вірші. Це дуже цікаво. Ходять хороводи. Дітки, а як ви думаєте, які ж предмети потрібно кухареві для своєї роботи? Ось ви бачите, качалка. Що дітки роблять в качалці? Так, розкочують тісто для пирогів, для вареників. Правильно. Як ви думаєте, потрібна вона кухареві? Давайте подивимося, якщо зелена фішка, так, правильно сказали. Вірно. А ось що зображено? Так, це каструля. А вона кухареві потрібна? Так, потрібна. Зелена фішечка. Правильна відповідь. Якщо червона, то цей предмет кухареві не потрібен. А це що, дітки? Лійка, так. Не потрібна, правильно. А кому лійка потрібна? Лійка нам в групі потрібна для того, щоб полити кімнатні рослини. А ніж, дітки, потрібен кухареві? Так, потрібен. Для чого він потрібен? Так, для нарізання різних продуктів від овочів до м'яса і риби, хліба, сиру, який ми з задоволенням скуштуємо за сніданком, за обідом або за вечерею. А що це зображено? Так, м'ясорубка. Кому вона потрібна? Так, а вже ж кухареві. І зелена фішечка у нас. І на останній картинці, дітки, що зображено? Так, зошит. Потрібен кухареві? Ні, не потрібен.
Дітки, я вас сьогодні познайомила з деякими працівниками дитячого садку. Це вихователь, помічник вихователя, кухар, двірник, музичний керівник. Але як ви думаєте, ще без кого не обійдеться дитячий садок? Без яких працівників? Так, і праля нам потрібна, і прибиральниця коридорів потрібна нам. Правильно. А хто лікує діточок, прийде на допомогу, коли поране колінко дитинка? Так, медична сестра. А хто прийде, допоможе заняттям? Так, це методист. А хто такий у нас в садочку швидкий та спритний, встигає і з дітками поговорити, і з батьками, і вихователю порадити цікаві речі? Так, це директор дитячого садку. Вона має бути дуже енергійна, швидка, спритна, розумна, тому що завжди повинна встигати все виконати, щоб на садочку було дуже добре. Дітки, я думаю, що ви багато дізналися сьогодні про працівників дитячого садка. Ми на послідуючих заняттях ще будемо знайомитися з іншими працівниками. Я вам кажу до побачення. Наше заняття підійшло до кінця. Бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей, малята!